Вірш Євгена Андрійченка «Ти мене не питай», читає Інна Андрійченко.
Ти мене не питай, бо того не скажу. У молитві за край, про що зранку молю, куди душу несе, в чорториї думок, тих бажань над усе, слів із нових казок, де у тому подів, чом я досі стою, позбираю врожай, покладу у ріллю, де блукає тепло та загублений жаль, б'ють стрічки у набат, але то не печаль. А прийде новий день, той, що в серці і сні, будуть нові вірші, будуть нові пісні.
Реквізити для допомоги Збройним силам України від Олічки вказані під відео. Вірш Євгена Андрійченка «Ти мене не питай», читала Інна Андрійченко, редакторка випуску Валентина Литовченко. До нових зустрічей.